Друзі, всім привіт! Ви на каналі НеҐеймерkа і вийшли комплекти з Спанч Бобом в Sims 4. Я думаю, вже ви це знаєте. І я подумала, ну хто я така, щоб не показати вам. Сьогодні я вирішила показати це на сімейці Чавес Ральстон, на нашій одній з наших нових сімейок. До речі, ось тут клікайте сюди потім після відео і дивіться, як я робила огляд на це містечко і на цю сімейку, але давайте зараз подивимося поки що про нашого Спанч Боба. І так, в нас є ось така піжамка «Резві медузи». Значить так, дивіться, яка прикольненька. В нас є така жовтенька з голубеньким, є рожева, дуже прикольна. Це, значить, вже не Спанч Боба, це його дружбан зірочка, я забула. <laughs> Я забула, як його звати. І є ось така, тобто розмалюй мене, <laughs> Спанч Боб говорить і дає ось такий жовтенький олівчик, такі штанішки і прикольні черевички. Мені здається, це, ну, це не мені здається, це одні і ті самі, але вони тут змінюють кольори. І тут в нас цей злюка. Теж не пам'ятаю, як його звати, бо я ще той знаток Спанч Боба, але я завжди його любила, просто не пам'ятаю, як їх звати. Ось такий голубенький костюмчик, піжамка. І ще є ось такий синій з рожевим, яскравий, дуже-дуже прикольний. І так, верхня частина одягу. Верхня частина одягу, в принципі, це все одна ж і та сама футболочка, але мені здається, тут є новіші. Давайте передивимося, які в нас тут є футболочки. Ось такі. І це все... Ой, яка прикольненька! Кашалот. Чи хто це в нас? Ой, який класний Спанч Бобік. Блін, як його звати? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я забула. О, це прикольний. Вау! Ну це вже трошки інший стиль. І ще є такий. Окей, верхня частина одягу ми подивилися. Так, тут нічого нема. Далі, давайте ж перейдемо до в повний ріст в нас. Ух ти! В повний ріст у нас є ось така сукня. І ось такі в нас ті самі, мені здається, тапулечки із носочками. Давайте подивимося по кольорам. Ось така рожева, фіолетова, прикольна, як ніби з якоїсь команди, оранжева з такими медузками і з такими квіточками в стилі Спанч Боба. А тапки міняються в нас чи не міняють? Ага, зараз не змінюються, бо це я дивлюся в повний ріст. Ось такі. О, прикольні. <laughs> Як цього чувака звати, пишіть теж.
І ще з такою рибочкою в нас, з оцим от, з білкою. З білкою. Ось така синя з червоненькими. Яка, скажіть, що вам найбільше подобається? Є така біленька, це теж якось як ночнушка виглядає, але, в принципі, може бути і якась літня сукня, в принципі, да? Давайте пройдемося по нижнім. Ось такі в нас штанішки. Давайте подивимося по верхнім. Я її вдіну якусь футболочку. О, оця мені дуже подобається. Що ще? Оця мені подобається, така мілашна. Давайте подивимося по нижній частині. Ось, значить, у нас є ось ці штанці, і, в принципі, це вони, як і є з тої піжамки, повторюються, але тут ще є деякі інші. Тобто не всі йдуть в піжамці, от ще з білкою. Тобто ви можете як зразу піжамку собі одягнути, а оце, ну, взагалі на джинси похоже мені. Ну да. Так, бо є, бачите, якісь як більше на піжамні похожі, а є якісь схожі, а є якісь більше на джинси. До речі, не забувайте ставити лайк і підписуватись на мій канал. Так, нижня. Так, давайте аксесуари подивимося. Значить, аксесуари. Нічого у нас нема по аксесуарах. І давайте подивимося по взутті зараз. Ну, ось ці такі самі в нас тапочки. Давайте вдінемо тут якусь спідничку їй, для того, щоб роздивитися тапулі наші. Значить, що в нас тут є? Є сині з цим унилим чуваком. <laughs> Є ось такі. Цей планктон, здається. Є з білкою, ну, прикольні. З Спанч Бобом самим, власне. Тобто в нас тапки, вони йдуть під кожного персонажа. У нас є під цього кашалотика? Нема. Нема під кашалотика. Давайте виберемо якісь її тапочки. Мені взагалі оці подобалися. Я тоді ще, можливо, зміню от футболку. Я хотіла на якусь, нема коричневих. Отака, я навіть не очікувала, що я її так вдягну, але окей, хай буде. І так, давайте подивимося ще в нас по дорослих. Що в нас є по дорослих? Давайте стилізовані образи. По дорослих стилізовані образи в нас є так само, ну, тобто це і, напевно, що підлітки, да, чи такі вже і підлітки, і дорослі.
Was? Sibafa.
Ось у нас є такі стилізовані образки.
Ah.
Мені здається, вони дублюються з дитячими, тобто, по суті, тут можна зробити такий family look Спанч Боба. І давайте подивимося, значить, все-таки, чи воно точно дублюється, чи так, у нас та сама йде футболка. Далі, давайте в повний ріст. До речі, тут, якщо буде та сама сукня, це буде дуже досить дивно.
Ні, от сукні нема. Сукні нема. Тобто в повний ріст для дорослих у нас нічого немає. І йдуть ті самі штанішки, я так собі думаю. Зараз подивимося. Так. Штани ті самі і взуття. Взуття, зараз подивимось. І взуття те саме. І давайте ще, я ж завжди геній просто, який забуває про існування головних наборів взагалі. Значить, нема, ага, тихо, тихо, тихо. Немає нічого. І давайте подивимось все-таки головні убори ще для дітей. Нема. Нема головних уборів. Окей, і давайте ще ж подивимося по аксесуарах все-таки. Можливо, щось є з аксесуарів у нас. Нічого нема. І тепер давайте відправимося і подивимося, що в нас є, які меблі, що в нас з'явилося ще щось для дитячої кімнати, наскільки я зрозуміла. Подивимося, хоча я не знаток, як завжди, я вам кажу, я любитель, але вже раз таке діло, то можна і показати. Дивіться, це їхнє житло, тобто вони в мене були в відпустці, це їхнє житло, і пропоную одразу з вами перебудувати ось цю дитячу кімнату. Тобто вона в нас була ось така, як ви бачите, да? А ми її зробимо, хочу все зробити з Спанч Бобом. І одразу подивимося, що в нас є. Тут, по-перше, та дитяча кімната Губка Боб, вона є синя, рожева і глибоко синя. <laughs> Так, зараз давайте ж подивимося. Слухайте, оце приколи в нас, оце в нас приколи. Значить так, ми все повернемо і подивимося, що в нас є. Бо мені здається, по факту, в принципі, тут взагалі все супер, супер-пупер є. По-перше, я от не знаю, от ці вікна, вони теж відносяться до... Ні, ці вікна відносяться кудись інакше. Окей. Окей, давайте подивимося цю синю кімнатку. В нас просто супер-пупер бімбочка. І так, в нас, значить, ось такі от обойки, шпалерки, сині з фіолетовим, і тут прямо намальовані їхні якісь сцени з мультфільма. Так, давайте отак зробимо. І ось тут так само. Тут в нас сцени з мультфільму, а тут просто квіточки. І давайте подивимося оці штори, вони звідки йдуть? Вони теж якісь, напевно, з базової гри. Окей.
Далі, давайте ж подивимося, що в нас тут є. В нас тут є ось такі іграшки і ось такий ящик для іграшок. Ми ще з вами будемо їм кімнату робити, але все одно подивимося далі, що це таке, що це таке є. Якщо чесно, я ще поняття не маю, що це таке є, бо тут якась дивна жижа, може тут якийсь хом'як живе, а може ні. Що це таке? Ігровий набор. Цікаво. Далі в нас тут є столик і стільчик, а оця дошка, вона стандартна, да, в нас іде. Далі, двері теж. Далі в нас ідуть ось такі годинничок, миленький, називається настінні часи Гері. І ось така шафа. Далі в нас іграшка ось така Сенді. Буду знати, це білка Сенді. І ось такий коврик. Да? Далі в нас супер прикольна люстра. Ліжечко яскраве. Зараз ми будемо дивитися, що в нас тут змінюється. Тумбочка, все під стиль, як то кажуть. Равлик, іграшка і ось така шафа. Тобто повністю дитяча кімната. І давайте подивимось, це крісло, воно, ні, це крісло з базової гри. Окей, подивимося, що йде в нас як. Ну, я так думаю, ну, давайте перецикаємо. Все в нас розположення таке саме, просто в нас змінюються кольори кімнат. І давайте подивимося на кольори кімнат. Тут кімната та тихо, тут та кімната в нас така рожевенька з жовтим, дуже-дуже затишна, і з ніжним зеленим, і такі фіолетовенькі обої, шпалери для дівчинки, можливо, для хлопчика. Ось така в нас кімната. І, ага, так не можна зробити. Окей, я ж знаток. Так, далі. І в нас є ще така глибока синя. Давайте зараз бахнем, глянемо, що в нас там. Те все саме, але оце, ну, мені здається, вже для хлопчика, да? Хоча зараз можуть посипатися коментарі. Не суди по кольорах. <laughs> Ну, в общем, вам судити, для кого ця кімната, але дуже прикольна кімната. Так, давайте ж подивимося. В нас просто є багато кольорів. Я хочу щось таке. О, вау, якесь... Давайте таке от забабахаємо. А от мені цікаво, тут буде йти якась сцена. Нема сцени. А чого сцени нема? Нема ніякої... Нічого нема. Де вони? А де вони? Слухайте, а де вони?
Так. Я от не розумію, що це за прикол. Де покриття там, де вони були? Нема? Ну окей, ну десь, напевно, є, просто це ж я геній. Так, і давайте я ще хочу, отут хай буде така, а тут, тут теж якусь синю треба. Отака. Отака нам підходить. Детская в стилі губки Боба. І так, нам тут треба. Скільки в них тут взагалі спалень є? Я думаю, що тут, в принципі, може бути... Ну, окей, давайте робимо для одної. Давайте робимо для одної. І зараз ми будемо дивитися, що в нас тут є. Так, давайте подивимося по кольорах. Які вони прикольні! Давайте подивимося, ось такі є. Ось таке ліжечко. Так, ось таке голубеньке, потім жовтеньке таке з рожевеньким, яскравеньке, губка Боб обнімається з Патріком, значить, кашалот чи не кашалот. Ось таке зелене з фіолетовим, просто супер, супер, пупер. О, і такі в нас, типу, однотонні є із ананасиками. Так, мені сподобалося оце, я хочу оце ліжко. Так, все. Я буду брати ось це ліжко і хай воно мені тут, значить, буде. Далі, ось така от люстра. І давайте подивимося, які у нас є кольори цієї люстри. І мені щось цієї люстри, якщо чесно, мало. Я би ще якусь бахнула десь люстру. Ну, це дивно трохи виглядає, да? Ну, ладно, хай буде одна. І так, давайте подивимося по кольорах, що в нас є. І, до речі, воно так прикольно світить. Ну, давайте в ніч уйдемо. Щось поміняло мене. <laughs> Поміняло мені щось, нічого не поміняло. Окей. Давайте день тоді. Ось такі в нас... О, така і темна є, і така. Оця прикольна. Хай буде жовтенька, мені подобається жовтенька. Далі. Далі, далі, далі. Давайте виберемо, як, по-перше, тут реально же ж акваріум, тому що куди нам без акваріума? Давайте поставимо акваріум. Я зараз, як завжди, навіть без ніяких кодів, просто ставлю меблю. Так, давайте подивимося. Я хочу щось яскравеньке. От така от мені подобається. Давайте посунемо сюди. Так. І, до речі, що я хочу сказати, значить, в нас є ще такий коврик, але мені не вистачає, мені здається, штори, да? Так, ось.
Занавески немає, губки Боба немає. Я просто хочу вибрати по кольорах. В принципі, можна якийсь жовтий, рожевий. Окей, хай буде така, хай буде така. Але в мене все одно мені не вистачає люстр. Мені не вистачає. Я забабахаю 3 люстри. Отак. Ми світло не будемо економити, ми шикуємо. Так. Давайте отак. Все. Мені так яскраво. <laughs> У мене буде 3 люстри. Так, давайте подивимося, що в нас є, значить. Показати все. І давайте сортанем ще раз виберемо наш губка Боб улюблений. І так, в нас вже все яскравеньке. І давайте подивимося все-таки, які в нас є от коврички. У нас є ось такий коврик. І ось в нас є різні, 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 різні. До речі, мені сподобалось. По-перше, мені сподобався оцей фіолетовий, по-друге, мені сподобалася оця карта. Оця карта піратів просто суперська. Отака от хай буде тут карта. Так, далі, що це таке? Розвиваючий стол. Ага, тобто в нас ось такий столик. Ну, в принципі, хай собі стоїть. Давайте щось виберемо. Теж, мені здається, ось, ну, у нас, звісно, кімната дуже виходить яскрава. Хай буде ось такий, але давайте ще я вам покажу, які взагалі вони є. Да? Давайте подивимося, що в нас тут є. Є такий коричневий, є рожевий, є рожевий з жовтим, є та йолки-палки. Так, давайте так. Є ось такий бірюзовий, рожевий з голубеньким, зелененький, жовтенький. В общем, скільки хочеш, що хочеш, є все яскравеньке, все гарненьке. Далі, в нас є парта, тобто в нас є розвиваючий столик. Ну, давайте розвиваючий столик не будемо ставити, тому що мені здається, що у нас діти вже трошки доросліші. Давайте парту поставимо тут. Але парту би було добре ставити біля вікна все-таки. А що, якщо акваріум тут поставити? А що у нас не стає? Стає. О, заходиш і зліва в нас буде такий акваріум. Або тут акваріум. І, значить, отут у нас буде парта стояти. Ось тут у нас буде парта стояти отак. От. Акваріум тут.
Парта тут. Так, давайте подивимося по кольорах. Так. Навіть і не знаю. Ну, оцей жовтенький, да? І давайте одразу ж підберемо стільчик. Вау! <laughs> Яке воно все яскраве! Давайте подивимося по стільчикам. Ну, в принципі, там всі оці відтінки повторюються, але дуже відтінки прикольні. Я би хотіла... Хай буде оцей рожевий. Я би хотіла щось таке прям фіолетове-фіолетове, але мені здається, нема такого. Окейчик, значить, оце в нас є якась прям штука, якась іграшки, ну у нас же тут щось не влазиться, бо у нас, як виявилося, не супер велика кімната, значить, давайте вліпимо годинник. Далі, що в нас тут є? Значить, якась от равлик якийсь. Ой, тумбочка. Можна ще забабахати їй тумбочку. Давайте просто тумбочку вліпимо і будемо... Ой, і будемо дивитися, значить, які по ній є відтінки. Голубенька, ну, така от теж. Значить, і давайте, по-перше, опа! На тумбочку сідає іграшка. Це прикольно. О, у нас є такі стікери прям з... Ага, так, все, я зрозуміла. Значить, стікери є окремо, обої є окремо. І тут вже в нас відбувається таке, що отут ми їх ліпимо куди хочемо. Так, давайте ж когось вліпимо. Чи в нас і равлик. Так, равлик буде біля равлика. Далі. А ні, трохи дивно виглядає, ну окей. Так, давайте подивимося, що ще. І білка в нас просто офігенно. І так як це, в принципі, у нас все вода, то, в принципі, вони можуть де хочуть, там і знаходитися. Бо вони ж плавають, правильно? <laughs> Правильно. Далі. Ще давайте того синього чувака вліпимо. Того синього чувака. Синього. Де синій чувак? Хто знає? Так, я, по-перше, забула, як його звати, оцього вічно недовольного. А по-друге, я його не бачу. Ага, от він є. Він тут, до речі, дуже-дуже, дуже-дуже навіть щасливий тут сам по собі. Просто прекрасненько все. Далі. Далі. О, давайте подивимось взагалі, що в нас є по підлозі. У нас нічого нема. Ну, окей. Окей. Так, тепер давайте по всім, значить, по всім нашим предметам.
Що в нас ще є? У нас ще є шафа, але мені здається, це вже буде трошки перебор. Бо ми тут вліпили акваріум, вже можна, в принципі, без шафи обійтися. От хай і такий равлик, і такий равлик. Просто купа всього, значить, от така іграшка в нас є. Давайте вліпимо її сюди. І, в принципі, це той самий Патрік, просто він з різними емоціями. Далі в нас ще є білка. Ого, яка білка! Так, білку сюди посадимо. Або сюди, от. Вона буде тут охороняти сидіти. Сни. І подивимось, що в нас є. Ну, у нас білка. В ось кольорах таких. Космонавт білка. Так. Далі. Патрик, білка і Спанч Боб. Спанч Боб отут буде сидіти. І давайте подивимося, що в нас є. Ну, тут так само, просто різні емоції, які Спанч Боба. І от у нас тут герой, супергерой. Коротше, хай буде, звичайно, Спанч Боб. Ось, і ще от у нас є шафа, да? Просто вам покажу. Давайте просто покажу, яка в нас є шафа. Я вже її ліпити не буду, тому... О, супер. Теж в наших класних кольорах. І є ось такий ящик для іграшок. Є ящик для іграшок, який ми, в принципі, можемо навіть замутити, посадити і вибрати якісь супер кольори. Тепер мені стало все на свої місця, що це просто де хочеш, там і розставляй різні сценки. Це дуже круто. І в нас ще є ось така книжкова шафа в виді, да? <laughs> Огляд, який ви заслужили. Просто десь в коридорі поставила, бо вона вже нічого не влазить. Ось такі в нас є кольори. Супер! Супер! Давайте ж включимо гру, і в нас ось ця от наша дівчинка, вона... Давайте її, значить, вибрати кровать. От, блін, як її звати? Це точно вона? І вона, напевно. І давайте ж, не знаю, хай подивиться на вибрати, ага, інтенсивний, вау, що можна... Освіщення, купіть рибу. Гупі, давайте гупі купимо, тому що в мене колись були гупі. А можна ще рибу купити? Золотая рибка. І ще, давайте, і ще гупі, і ще золотая рибка. Буде от дві таких, дві таких. Потім, давайте ще, я ще хочу. Якась тетра. Хай буде. І ще Смотреть риб. Все, ми йдемо дивитись риб. І, до речі, давайте подивимось, що ж у нас в акваріумі. Так само у нас є, значить, той ананас. Оце от і оце от. Я знаю, що хтось там десь живе, а хто де живе, я не знаю, розкажіть мені, будь ласочка. Так, давайте йдемо і хай подивиться вона на своїх рибок. Мама! Мама, до речі, у нас теж вся губка Бобіна просто дуже, дуже в нас затишно. От губки Бобина сімейка. І якщо вам сподобався мій огляд, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть, чи хотіли би ви цей набір. І як вам ще акваріум. <laughs> Татові він явно сподобався. Всім па-па і хорошого дня!